Слава Україні, друзі! Одягнений військову форму він обіцяє відправити державного службовця України до військомату, щоб той не заважав беззаконню та дичині. Ти, сліпий? Тут ти я сліпий вас не штрафував. Не треба до мене звертатися. звертати. Ну, я тим такий, як ти. Н... Н... Такі, як ти, Треба Понимаєш починати. Але давайте про все по черзі. Отже, центр Києва, метро, палац спорту, майданчик з погодинною оплатою для паркування автівок. До інспектора з паркування підходить незрозумілий тіпочок і починає пред'являти. Що проблема? Ти ну, нормальних слов чом не розумієш проблема? чи що. Тебі треба нагрудити. Мені, Ш... Мені не так, а як шок. Тебе... В чому проблема? Камеру виключить. Знайомтесь, друзі, нелегальний паркувальник. Знаєте, в чому топ дичина цієї ситуації? Він стоїть увага на платному паркомайданчику міста Києва і спокійнесенько стриже собі купони з довірливих лопухів. Так. Що ви робите зараз? Що? Що ви робите зараз? Гроші хочете передати комусь. що? — Хочете гроші комусь передати, кажу. Ну, кому? Ну от людині. Ну, а ви тут Чи, чи тут? — Інспекція з паркування, Київська міська а, державна адміністрація. Ну, ну то Спитав, хочете гроші Це передати людині? Так, да? да, да. Ну так. Кому Ні, За паркування? Кому? Державі. Державі? Ну, Київ давай. цифровий додаток. Завантажуєте і там сплачуєте. На календарі 2023 рік в 99,9% водіїв міста Києва є смартфон, але частина з них і далі йде до цих жевжиків і дає їм гроші на руки. Бо ці афери просто кажуть довірливим водіям: ми, мовляв, вашу машинку тут посторожимо. А ви нам 50 чи 100 гривенників на день в кишеньку покладіть замість оплати офіційно в бюджет столиці, а сплачуєте вже потім чи через картку, чи через гугл пей, чи як. Схочете Америка, Аміріка, гарного дня, глядачі кияни. Просто напишіть мені в коментарях, хто ще не знає про додаток в смартфоні, Київ цифровий, а хто раптом ще не знає про мобільний додаток сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Я вам дуже його рекомендую. Тут ви можете зберігати, оформлювати або оновлювати всі ваші страховки. І Якщо ви вже раніше користувалися послугами Hotline Finance та оформлювали страховки, то після того, як залогінитися, тут автоматично з'являться всі ваші поліси із вказаним терміном дії. А також у вас завжди під рукою будуть контакти страхової в разі потреби. А за моїм незмінним промокодом nelosi не 10. Ви отримаєте знижку 10% на будь-яку автоцивілку? Рекомендую встановити додаток і заощадити, скориставшись промокодом, або ви можете задонатити суму знижки на зсу. Посилання на завантаження традиційно в описі під відео і в закріпленому коментарі. Короче, смотри, ваші люди вчора А штрафували воєн. Ви тут хто яка різниця? Ну в смислі чому вопрос? а штрафували воєнних. Так, в воєнний стоять безплатно, так? Як да. ми будемо этот момент углажувати? Ви хто? Ще раз задаю вопрос. Один із власників машини, котору аштрафували. Ні, ні. Вам не почулося, друзі, нелегальний паркувальник, який дурить громадян і стриже з них купони, якимось чином сам зарахувався до військових. Далі під'їхали його, так би мовити, побратими. Друзі, от повірте, це відео, воно варте вашого розголосу. Поставте йому, будь ласка, вподобайку, лайк і прокоментуйте. Обов'язково це дуже допоможе його просунути. Коментарів я думаю. Не бракуватиме. Друзі, підпишіться на наш YouTube канал і також на мій телеграм-канал. Там у мене все найцікавіше. Дякую вам. Ми вчора під'їхали, тут стояли наші машини. Нам лупили три штрафи на наші машини. Тут... Три штрафи на три різних машини. Шаматиярні договорів, хорошо. Запрос домой. Мы, как инспектора, а, ходим а, на парковке. Да, да. да слушайте, пожалуйста, я вас а, не перебивал. Мы как инспектор. Какую пользу? Вот технологии. Вот приносит... ты Гроши ну, в держ как бюджет, які йдуть да, на армію, державі. Слушай, ты не пише на армию, я а идет не... ворам таким как-нибудь. Я вам, потом... добре, Бубен, я вам поясню, як це робиться. Люди... Якщо робится. Я просто знаю, как це робится. Стараются, щоб ти ты жил спокойно, спал. Ти приходиш, Знайомтесь знову, друзі, за попередньою інформацією, до 24 лютого ця людина кришувала нелегальних паркувальників у місті Києві і має прізвисько Петя ковбаса. І як бачимо, навіть зараз П'етя не забув улюблену справу. Я не можу зрозуміти, що я вам маю. Я маю родині. Я маю, Я не знаю кому своїй сім'ї. але не вам. Я Ти розумієш чи ні? Я вам поясню позицію твоя держави. Є... Запрос, записати, да? Де ти работаєш? Інспекція з паркування, при, КМД, КМС, у нас же бронь. У нас на працює. Ні, послушай, знімуть бронь. Всі застануть. Я по... за станом здоров'я, на жаль, так, не проходять. Так, так, за станом здоров'я ти можеш ходити людей роздівати. За станом здоров'я. Ти хоч... ж можеш, ти ж цілий день ходиш. Диві, хоч... Послушай, ти ж цілий день ходиш. Я вас слухаю, ви мене Нет, не хочете. Ти ти ж послуш... я ж не договорив. Ти цілий день ходиш, роздіваєш. У тебе здоров'я є, і совість. Є, так? Да? Да. А роділ защищати совісті нема. Е... Нормально ти її злагаєш. Ви просто вслухайтесь в ці слова. Таке враження приїхав голова військ адміністрації Києва чи головний воєнком столиці, який увага погрожує держслужбовцю при виконанні його прямих обов'язків відправити того в армію. Щоб не заважав, і це повірте, ще далеко не все. Далі буде ще цікавіше. Я можу вас попросити вийти з автомобіля, бо я не можу кожен раз на, нахилятися до вас, щоб ми могли з вами нормально поспілкуватися. Ні, я їхати нікуди не буду. І поговорим у садись. мене. Я їхати нікуди не буду, тому що у мене ще робота є. Але То я не ну, да, Ви мене не даєте мені закінчити. і показувати не що треба, за машина. Не, секретна. Не, не треба. Що ж це за агент такий, який їздить на секретному авто і має якісь неймовірні повноваження відправляти у армію всіх, хто йому не подобається. А зараз перше відкриття: ця людина ніякий не військовий, попри його форму. Він представник ДФТГ. добровольче формування територіальної громади. Він саме у Київській області. Так, ці люди потрібні навіть у мирних містах і селах, наприклад, при патрулюванні в комендантську годину. Але за фактом вони не військові. Ви можете оскаржити це у суді, якщо а скажи, будь ласка. Та мені Ні, так, я не вам. Слушай, блядь, ну, будь ну, ну, ласка, спілкуйтесь. Ну, я ж нормально спілкуюсь, Що ви на мене? Чому суді? ви на мене нападаєте? Тому що я займаюся хуто. Ти, виконую... с... ти, ти виконуєш задачу Дубенка і Сасіна Варовне да. і Київ, ти, ти розказуєш, що ти б пригоден, от я принципова виконую. позиція от тебе непригодного блядь. перевірити. Блядь. І забрати, щоб ти хоча б, якщо не можеш стріляти, не стріляй, окопери в понімаєш? Угу. Виходите спокійно, дишите тут благодаря пацанам, людям, волонтерам, і тебе совість є. По тебе вашу? совість є. По на... вашому ми користь державі не приносимо. Ви ні. Угу. Ви. Користь державі не приносите. Uh -huh. Ви чисті аферісти, От і все в чому афера заключається? В тому, що люди становляться під знаком платної парковки на державній парковці Та, і вони що? не сплачують штраф. Так послушай, ми я... ж до Європи йдемо. Дивися сюди, йди сюди, нагнися. А ось вам ще одна інформація для роздумів. Представники ДФТГ можуть одягати військову форму лише в одному випадку: при виконанні ними бойового завдання, затвердженого командуванням. Центр Києва, січень 2023, Петя ковбаса, вочевидь, виконує бойове завдання за право паркувати своє приватне авто і кошмарити інспекцію з паркування. Дзвони Дубенку, хай їде сюда, і ми ще своєму руководству вас призвуть всіх. Понімаєш? Ви просто я? По-хорошому, не трогай наші машини, тронеш на я наші з вами машини. згоден. Я тобі ще раз кажу. Я згоден машину й поїдеш з вами. Поїдеш я з вами згоден. Я не хо... почув, ніхто ніхто почуєте почу... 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 мене. Мені абсолютно вся версія доступна для патронів. Кому цікаво, заходьте, підписуйтесь. А зараз я хочу окремо звернутися до мера міста Києва Віталія Кличка. Пане кличко, якщо ви дали добро на відновлення оплати паркування для автівок в місті Києві, якщо ви зацікавлені в. Наповнені бюджету міста Києва, і тут я додам, що це абсолютно правильно. У місті, де увага, вже восьмий місяць немає жодного ризику бойових дій. Якщо ви, пане мер, зацікавлені в європейській столиці України, то дайте мені просту відповідь. Чому цей аферистичний хаос квітне в самісінькому центрі столиці? Чому на це не реагує поліція, муніципальна охорона? Чому ви, пане мер, не дбаєте про своїх? Працівників і не захищаєте їх. Я прошу всіх, хто має доступ до пана кличка, покажіть йому, будь ласка, це відео. І попросіть його відреагувати. Бо так не має бути. Не виводь бо, як тобі чесно, ну, про, я не ти вив... я я ж ж я вив... просто... Просто... Ну, чого ви мені погрожуєте? Я, я ж вас не погрожую. Я я ви до мене під'їхали, Повітряна почали? тривога, мене штрафуємо, нам заборонено. Як стало мені відомо, ці люди можуть бути пов'язані з криміналом, і зрозуміло, цей розголос буде їм дуже муляти. Так, от я хочу завчасно попередити героїв цього відео та їхніх дружків. Я вже звернувся до найвищого керівництва МВС і показав їм це відео. В МВС взяли це в розробку і запевнили мене, якщо раптом мені буде хтось погрожувати чи переслідувати мене, МВС відреагує моментально і дуже суворо я їх попередив, а вони хай собі думають. Дивіться, ви дуже агресивно на мене налаштовані. Я все, що хочу зробити, це оптимізувати вам, ми щоб не було під... ми зараз. Їздив на Шаб, ми зараз під добре. Добре. Ми ти під'їдемо, поїдеш з нами. Моє відео, друзі, не про те, щоб знецінити наших військових героїв. Воно також не про те, щоб, наприклад, очорнити ДФТГ. Я знаю і впевнений, там дуже багато порядних людей. Моє відео саме про те, щоб таких людей, якось ці персонажі, там не було, які вдягають військову форму і, прикриваючись нею, чинять повне свавілля заради власної наживи чи поставлені Іди мною? шукай собі якусь роботу. Не принось вреда людям. Я Просто не приношу. Не Я працюю в не Київській принось. міській державній адміністрації. Я по-людськи прошу полю. Послушай, по-чоловічській, якщо ти не поймеш, буде по-другому з тобою. Я з тобі чесно говорю: принципове питання. Наші машини тут стають. Буває три, буває чотири. В общем, минай десятку. Ми, зупинилося, а а зупинилося, а а зупинилося.